Ну а саме в цю секунду у нас є безпосередня можливість поспілкуватися, власне, з Німеччиною, більше того, з українкою, яка перебуває там. У нас на скайп-зв'язку Дарина Літвінова. Вона приїхала до Німеччини зі столиці України, з Києва, і зараз можемо з нею поговорити. Доброго ранку, Дарина.
Доброго ранку.
Доброго ранку, ми з України. <laughs> Вам привіт.
Так, ми з Вінниці.
Привіт, Німеччини.
З Вінниці, майже сусіди. Так. <laughs> Дарина, розкажіть, будь ласка, ви корінна киянка, ви саме з Києва поїхали до Німеччини, звідки ви родом і що вас змусило шукати кращої долі за кордоном?
А, я приїхала сюди на початку березня минулого року, е, із мамою та сестрою. От, е, спонукало нас переїхати саме те, що, е, ми жили на дачі, от, і у нас дуже багато було міток, і було пару прильотів, е, у наш район, тому мама вирішила нас вивезти. От, але вони з сестрою вирішили повернутися влітку додому, тому що мама захотіла до батька, от, і, а я вирішила залишитися, поки не закінчиться, е, війна в Україні, але я планую повернутися також згодом.
Угу. Як нині, на яких нині умовах ви проживаєте в Німеччині?
Сподіваюся.
На початку війни багато хто кого забирав жити до себе, було безкоштовне житло, були безкоштовні дотації. Наразі ви живете на соціальну допомогу чи ви працюєте самостійно? За які зараз умови?
А коли я тільки приїхала, нас поселили жити у німецьку сім'ю. А, ми жили із ними десь три місяці, а потім нам знайшли квартиру, а, та ми переїхали з сім'єю у квартиру. Нас було четверо. А зараз я перебуваю на соціальних виплатах, і квартиру теж оренду оплачує держава Німеччина. От, а я спробувала працювати тут. Єдину роботу, що я тут змогла знайти, це тільки у готелі. От, тому що в мене немає знання ще мови, немає а, якогось, які, якоїсь освіти тут німецької, тому це тільки якийсь персонал. От, але м, тут дуже було багато проблем із цим. А, не виплачували гроші, були затримки, а, дуже часто не визивали на роботу, а потім казали, що це наш провтик, от, що це ми винні, що ми не приїхали, і ми вирішили все ж таки звільнитися, бо нерви нам дорожчі.
Ви сказали, не в... що ви не приїжджали на роботу, а вам потрібно було якось далеко добиратися до того місця, де ви були працевлаштовані?
А, так, треба було їхати півтори години автобусом, і це найближче, що ми змогли знайти, куди беруть українців.
А де ви нині проживаєте? Ви, так як вам далеко було їхати наразі, ви проживаєте в якомусь місті чи за місті?
А, я проживаю у невеличкому місті, я б навіть сказала, що це селище.
Угу.
А, земля називається Тюрінгія, це прям центральна Німеччина. От, і готель, в якому я працювала, також знаходиться в невеличкому селищі, але півтори години їзди на автобусі.
Скажіть, чи вистачає вам тих коштів, які виплачує вам безпосередньо Німеччина на прожиття? Чи цього достатньо?
Так, всього достатньо. А, виплата зараз п'ятсот євро на людину, а, яка живе одна, без сім'ї, без, е, батьків, без дружини, чоловіка. От, і цього вистачає на проживання, на продукти і, в принципі, достатньо.
А що ви відчуваєте взагалі ось ну, такому, в такому, знаєте, в емоційній атмосфері ставлення німців до українців, тому що пройшло вже більше півроку, року, ви вже перебуваєте там більше року. Чи, тому що я чую в вашому голосі, що є у вас щось таке, що гризе вас зсередини. Яке ставлення у німців до українців безпосередньо до вас?
А у німців трошки двояке ставлення, тому що, з одного боку, вони нам співчувають, тому що у нас в країні все ж таки лихо, от, і вони це знають, вони це розуміють, але їм, а, мені здається, не дуже, а, добре, вони до нас не дуже добре ставляться, тому що вони розуміють, що ми живемо всі на соцвиплати, а це гроші з їх зарплати, це налог, який вони платять. От, і тому, мені здається, вони до нас не дуже ставляться. А соціалізуватися тут у мене так і не вийшло. А спілкуємося ми тільки якоюсь українською такою спільнотою, спілкою. А з німцями дуже важко зараз спілкуватися, тому що всі не дуже добре ставляться. А вони, точніше, не показують цього, але це відчувається.
А коли людина на роботі, ну окей, не на соцвиплатах, а працює, хоче дійсно приносити користь суспільству, в якому вона знаходиться, робити якусь важливу роботу, як тоді?
А якщо людина працює, то вже, я не знаю, у німців трошки інше ставлення, тому що вони відчувають більше рівність, а, бо ця людина також, е, працює, в-, отримує зарплатню і платить податки.
Ну, в принципі, це зрозуміле і природнє ставлення будь-кого до будь-кого, незалежно, чи то люди в Німеччині, чи в Україні, коли хтось сидить лише на соцвиплатах, я не хочу нікого образити, якщо ну, є там, немає можливості працевлаштуватися, або є якісь такі складні життєві обставини, але зрозуміло, що хочуть всі, якщо вони працюють, то щоб працювали інші, а не просто користувалися, ну, податками, які сплачують жителі Німеччини.
Так.
Е, знову повернуся тоді до, до теми от, проблематики комунікації.
Так.
Е, ви рік перебуваєте більше там.
Мгм.
Е, як стосовно вивчення мови?
А вивчення мови зараз продвигається. От через місяць у мене буде екзамен е, рівня B один. От, і потім буде ще один розділ на курсах. Це буде історія і політика, яка також обов'язкова. От, і після цього вже можна буде або йти на навчання, або працевлаштуватися. Поки немає рівня B один, не можна ні на навчання йти, ні працювати, тому поки безвихідна ситуація, поки я маю сидіти на соцвиплатах.
Скажіть, чи плануєте ви повернутися одразу, як закінчаться військові дії в Україні, чи все ж таки плануєте трохи попрацювати, набрати досвіду, набратись досвіду і тоді повертатись на батьківщину?
От. А, так, я планую повертатися на батьківщину, але все ж я притримуюсь такої думки, що потрібно поки зробити собі тут подушку безпеки, бо ніхто не знає, коли закінчиться війна. От, і якщо треба буде, то перевести рідних, і треба їх трошки якось перший час отримувати.
Найголовніше, щоб людина мала можливість займатися тим, що їй до душі, що їй приносить гроші, і щоб не було такого, що знаходиться в ситуації, яка здавалася б безвихідною. Ми знаємо, що Дарина займалася хореографією вдома в Києві. Хочемо, щоб дійсно у вас склалась доля так, щоб ви, навіть перебуваючи за кордоном, займалися улюбленою справою. Ми ж нагадаємо нашим телеглядачам, що мали можливість поспілкуватися з українкою, яка зараз перебуває в Німеччині, Дарина Літвінова. З нами була на скайп-зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую дуже.